Друзі, вітаю всіх на каналі. Поки є трохи часу, давайте розповім, як мої рідні намагалися отримати спочатку законним шляхом, потім незаконним шляхом, шахрайським, дані щодо моїх фінансових зобов'язань, моїх операцій, депозитів, кредитів у дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках. Тобто, ну, це було нещодавно, але вони намагалися отримати стару інформацію для того, щоб використати, використати її в своїх, скажімо, неадекватних цілях. Ну, тобто це рідня, да, розумієте, да? Тобто будьте обережні, до речі, з вашими рідними, знайомими і так далі. Ну, я сподіваюся, що у вас вони адекватні. А, ну, дивіться, спочатку вони роблять, ну, як завжди, адвокатський запит, ну, думають, що все, банк надає відповідь і все у них, як то кажуть, в шляпі. Ну, банк читає їхній запит адвокатський, відхиляє їх і посилає на велику букву Х або Х. А, да. Друге, що вони роблять? Вони звертаються до судді і кажуть: ваша честь, будь ласочка, от, от у нас заява, зверніться, зобов'яжіть банк надати відповідь щодо фінансових операцій цієї особи. Суддя читає, каже, ну невмотивована, йдіть ви, і каже, на велику букву Х також. Або Х, ну як хочете, так і трактуйте. Ну, вони ж ображені все, начебто законні шляхи вичерпані. Але, ну, як то кажуть, треба отримати інформацію для того, щоб її перекрутити. А, ну, все, і коли законні шляхи вичерпані, людина переходить, ну, неадекватно до незаконних шляхів. Вони йдуть в банк, кажуть, що я їм доручив, ну, без довіреності, без нічого, просто звертаються в банк, кажуть, ми його родичі, він там десь зліг, його знайти важко, його немає, але він нам подзвонив і попросив нас піти в банк і отримати довідку щодо його фінансових зобов'язань, кредитів, депозитів у вашому банку. Що робить банк? Спочатку там не хотів приймати, але потім вони дуже плакали. <laughs> Банк прийняв цю їхню заяву, від мого імені повністю написано, але зазначено телефон цієї особи, мої, мої рідні, скажімо так, ну і, звісно, підпис. Все інше, мої, про, інформація, мій І Н Н, ну я ж клієнт банку, скажімо так, був. Тобто, ну, банк надав пізніше відповідь на цей запит. Я про цей запит дізнався, дякуючи тому, що банк, дякую, до речі, банку, що вони це надіслали по, по протоколу, по процедурі, все зробили. І відповідь надіс... не дали наручно цим покидькам, а дали відповідь на мою адресу. Тобто я коли прийшов додому, я побачив, що лежить лист з відповіддю на мій якоби запит. Тобто будьте обережні.